Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні п'яте червня, четвер. І для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Спершу оперативна інформація, що ворог знову атакував Харків, знову терористичні удари, цивільна забудова, так само Херсонщина, Запоріжжя. Але українські сили завдають ударів у відповідь, тому що, наприклад, окупаційні ресурси, ресурси окупантів, а також колаборантів, зрадників, там так званої місцевої влади окупованої частини Херсонщини та Запорізької області, скаржаться на те, що дрони летять у великій кількості по військових об'єктах російських військ на цих окупованих територіях. Тобто, знову ж таки, літня кампанія Сил оборони України триває і полягає вона в використанні саме тієї асиметричності з метою досягнення переваги через ось такі удари. Ми захищаємося, ми перебуваємо в обороні, і для того, щоб наша оборона була ще більш ефективнішою, саме такі спецоперації вони будуть цьому сприяти. Як зазначив Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський, Путін і Росія знають, що будуть наступні операції, але, звичайно, не знають, де і коли. Тому паніка. Звичайно, що контртерористичні режими, там і інші режими так звані, які Росія запроваджує, зараз будуть полювання там на мух, параноя, як вони закривають і зупиняють всі фури, побоюючись, щоб з них там не вилітали нові дрони і так далі. Але разом з тим, звичайно, що можливі певні складнощі можуть бути через те, що цей режим буде посилено, вони будуть дійсно намагатися заглядати ледь не під кожний кущ, під кожне дерево, під кожну гілку. І, безумовно, можливо, реалізувати щось, що планувалось раніше, буде зараз дещо складніше, але не неможливо. Це теж потрібно розуміти. Ну і пам'ятаєте, що в минулому відео я розповідав про те, що є така версія за версією французького видання Le Monde, яке поспілкувалося з французькими експертами в оборонній та безпековій галузях, про те, що без участі Сполучених Штатів Америки, що забезпечували щонайменше зв'язок, розвідку та комунікацію, Україні було б важко, якщо не неможливо, провести операцію такого рівня, як «Павутина», безпосередньо на території Росії, знищивши російський авіаційний парк. Але, наприклад, ну і тобто це ж треба розуміти, що це могло бути, до речі, і Безвідносно. Тобто, ну це ж не обов'язково з того, що це одобрював Дональд Трамп і так далі. Взагалі, внутрішній спротив американському президентові може поступово наростати, тому що не всі далеко в Сполучених Штатах Америки поділяють і поділятимуть курс президента США. Це очевидно. Більше того, я думаю, що це питання часу, коли Трампу сенатори, конгресмени, можливо, навіть правоохоронні органи американські почнуть ставити питання, а чому ж така прихильність до Росії є? Чому знову треба говорити з Путіним по телефону, про що ми зараз поговоримо? До речі, незабаром спливають два тижні, чергових два тижні, які Трамп дав Путіну на те, щоб російський диктатор вжив якихось заходів до припинення вогню і продемонстрував реальну волю до припинення війни. Де ці? Де ця воля? Тому я не виключаю, що е, хтось в американських спецслужбах, розвідках дійсно може підозрювати, що Трамп може бути завербованим агентом ка де бе еф ес бе Красновим, про що повідомляв колишній очільник е, ка де бе Казахстану ще на початку Трампа, каденції Трампа як президента. І саме тому різними способами він уникає притягнення Росії до відповідальності. Ба більше, дивіться, що з'явилася інформація про те, що президент США Трамп попросив Сенат тимчасово не розглядати проєкт посилення санкцій проти Росії. Про це заявив голова комітету Вікер. Ну, власне кажучи, от, будь ласка. І знову таки підігрування Росії, знову таки пом'якшення позиції щодо Путіна, незрозуміло тільки чому. Але я вам скажу, що в цій всій можливій кадебійсько-еф ес бешній змові по вербуванню американців є таки прогрес. Тому що, подивіться, ну, Путін телефонує Трампу, Путін телефонує Трампу, і лейтмотивом цієї всієї розмови є нібито, нібито прохання Путіна до Трампа допомогти йому, захистити, вкотре він просить американців допомогти, ну, повпливати на офіційний Київ, зупинити, убезпечити від проведення майбутніх операцій на кшталт «Павутина» чи ударів по Кримському мосту. Тобто Путін, ну, просто просить реально Трампа про порятунок, щоб США впливали на Україну, аби Україна не проводила подібного роду операцій. Ба більше, ми ж бачимо, що от давайте проаналізуємо. А, знову ж таки, чому Путін сів в калюжу? Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що чи а, Росія готувала б якийсь удар у відповідь, ракетну, ракетно-дронову атаку, для того, щоб показати, як ми можемо ухнути, щоб весь світ боявся, чи планували вони це по території України? Так.
І думаю, що планують. Але давайте подивимося на це з іншої точки зору. першого червня відбуваються вибухи безпосередньо на аеродромах на території Росії. перше червня. Станом на зараз, коли я записую це відео, вже п'яте червня у нас на календарі. Починають говорити про Орешник, починають там шукати якісь частоти, на яких ведуть там, ведуть перемовини під час перельоту літаки судного дня і так далі. Так літаки, ясна річ, ведуть перемовини. Ви ж зверніть увагу, як тільки стався цей інцидент, Путіна нема. Де Путін? Путін сховався. Путін в бункері. Він навіть онлайн не вийшов, він навіть відео не записав. Він з'явився постфактум. Путіна не випускало, вочевидь, через те, що його трясло, через той переляк і через те хвилювання, яке сталося. Ну це ж теж реальність. І вони не змогли адекватно мобілізуватися і вжити певних заходів. Пєсков сказав, що Путін спостерігав за всім онлайн. Ну, зрозуміло. І тому вони реально не змогли нічого просто протиставити. Те, що так, звичайно, ризики ракетно-дронових атак найближчим часом масштабних зберігаються, це факт. І треба бути пильними. Це очевидно. Але упускається час. Як завжди, Путін і зараз Росія, вони відтягують цей момент в силу певних причин, технічних причин, в силу того, що вони не можуть не погодити свої дії і не узгодити їх з Трампом. Ну, це ж теж очевидно, інакше чому йому потрібно інформувати Трампа, я буду вимушений відповісти на дії України і так далі, затягувати, затягувати це. Ну, це ж очевидно. Але уже до рівня супердержави, там як Росія хотіла себе поставити, як Путін хотів пропагандою свої рознести, вони явним чином не дотягують. Тому що ну, не можна а, таким чином діяти, всі ж чекали чогось там, говорили, що зараз буде от російський удар, ну його нема. Ну, тобто, знову ж таки, багато в чому ось ці залякування, вони реально просто не спрацьовують. Ну, але ризики удару зберігаються, буду стежити за цим. Якщо в мене буде відповідна інформація, то, звичайно, буду вас про це інформувати. Ну і, власне, дещо дивне відбулося із соцмережею президента США Трампа Truth Social після розмови із Путіним. Чи то магнітні бурі Кремля, чи то щось інше. Але Трамп написав спочатку пост, потім його видалив. Ну, от, що було написано, що ми обговорювали напад, а потім знов відновив. Ми обговорили напад України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не та розмова, яка призведе до негайного миру. Ми також обговорили Іран і той факт, що для рішення Ірану щодо ядерної зброї час спливає. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерну зброю, і я вважаю, що в цьому питанні ми згодні. Путін запропонував, що він візьме участь в переговорах з Іраном і так далі. Ну і там була ж реакція, Трамп поправляв, тому що він говорив про те, що Путін буде вимушений відповісти, зрозумійте Путіна. Ну, Трамп нібито намагався навіть поспівчувати і виправдати таке враження російського диктатора, що ну, у нього ж не залишається іншого виходу, мовляв, це Україна і так далі. Ну, а, власне кажучи, Путін теж вийшов і роздався таки річчю. Ну, тобто він же ж чекав, чекав, ховався, ховався, його перетрусило, і він таки вийшов і почав говорити про те, що, про те, що відбулося, і провів нараду. Ну і делегація Росії передала позицію Путіна, що зустріч на рівні глав держав з Україною можлива за належної підготовки, сказав Медінський на нараді. Вибухові пристрої, якими підірвали міст у Брянській області, були начинені іноземною вибухівкою та забезпечені блоком українського виробництва. Відмова Києва від гуманітарного перемир'я на окремих ділянках фронту – найгрубіша помилка, сказав Лавров. Це оті ділянки, де по два-три дні пропонували, щоб а, забрати мертвих солдатів. Ну, власне кажучи, це підміна понять. Тому що тоді президент України чітко відреагував, що ми хочемо перемир'я, щоб вбитих не було взагалі. А росіяни пропонують припинення вогню, щоб просто вбитих забива-, забирати. І тоді Зеленський назвав російську делегацію ідіотами, хочу нагадати. Далі сказали, що важливо не піддаватися провокаціям Києва, націленим на зрив переговорів. Путін заявив, що йому доповіли про негативні коментарі Зеленського на адресу російської делегації. Ну, все, розумієте, все навпаки, прямо пропорційно. А хто ж зараз зриває перемовний процес? А хто його затягує? А хто ним маніпулює? А хто проводить терористичні удари по нашій державі? А хто фактично чинить насилля? Хто по-садистськи відноситься? Росія, Путін. А вони намагаються нас в цьому звинуватити. Ну, нічого нового тут немає. Ну і А, значить, Путін про прохання Києва щодо зустрічі на найвищому рівні, про що говорити в цих умовах, хто веде переговори з терористами, називає нас терористами, насправді терорист один тут Путін, і зазначив, що не київському режиму судити про рівень російської делегації і так далі. Якщо дати перепочинок у бойових діях, його використають для накачування Києва зброєю, продовження насильницької мобілізації та підготовки терактів. Ну ось нічого нового ми тут не почули, явне затягування Росією будь-якого перемовного процесу. Ну а, а Путін провів розмову першу, тобто у нас відбулася теж історична річ, що Антихрист, представник сил дьявола на землі Путін, сатаніст, провів телефонну розмову з представником сил добра на землі Папою Римським Львом чотирнадцятим. Путін звинуватив українські збройні сили в ударах по цивільній інфраструктурі на території Росії, висловив подяку Ватикану за готовність сприяти мирному врегулюванню та підтвердив інтерес Москви до дипломатичного рішення. Диктатор також розповів про домовленості, досягнуті в Стамбулі, включно з підготовкою обміну полоненими і тілами загиблих. Українська православна церква, окреме питання, Московський патріархат. Путін висловив сподівання, що Ватикан продовжить виступати за свободу віросповідання в Україні. Ну, тобто Путін реально не може захистити себе і захистити реально Росію, крім як того, що він поговорить з Трампом, крім того, що попросить захисту у Папи Римського. Ну, ось така тенденція. Але я нагадаю те, про що я говорив. Пам'ятаєте, коли Лев Льва чотирнадцятого було обрано папою, я казав про те, що Ватикан активніше включиться в посередництво і в питання намагання врегулювання російсько-української війни. Тобто Ватикан запропонував і майданчик для зустрічі, Ватикан поводить активно, вочевидь, почав і дипломатію серйозно, і ось ця розмова з Путіним, і аудієнція, перша аудієнція папи, честі якої був, честі якої був удостоєний президент України Зеленський та перша леді, це теж багато про що свідчить. Тобто Ватикан активно включається. Ну, але нарада Путіна нічого нового тут, ні про що нове нам не каже і не дає. Все зрозуміло. Зеленський відреагував на це все, зазначивши чітко, що Путін вкотре намагається показати світові середній палець і не більше того. А от спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог заявив, що спецоперація Путін, «Павутина», Україна цією спецоперацією підвищила рівень ризиків у війні з Росією, хоча і визнав сміливість операції. Келлог зазначив, що цією спецоперацією Україна показала, що здатна вражати російські цілі глибоко на російській території. Він наголосив, що значення цих ударів полягає не стільки у знищенні літаків, скільки у психологічному впливі, який воно мало на російське керівництво та військових. Але Келлог висловив побоювання, що можуть підвищити ризик ескалації. Та йдіть ви вже під три чорти зі своїм рівнем ескалації, ми вже його пройшли і побачили. Давайте вже якісь нові слова та вирази, про що можна говорити. <coughs> Вибачте, будь ласка. Давайте змінимо платівку. Президент України сказав про те, що тепер ми маємо карти, і спецоперації проводяться для того, щоб ці карти були в тому числі за столом перемовин. Ми не відмовляємося від цих перемовин і не відмовлялися, але нам потрібна позиція сили. І зараз, коли ми ще не маємо визначеності від нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, яке буде в подальшому наше забезпечення озброєння, а ми реально не маємо зараз на це відповідь, ми хотіли би отримати ясність хоча б щодо того, яким чином ми зможемо забезпечувати сильну позицію для нас за столом перемовин. І ця ясність полягає в тому, що ми можемо це зробити через ось такі далекобійні удари, захищати себе і своє. До речі, багато це е, хто розуміє із наших партнерів, британці, німці і не тільки. Відбулася зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн», де обговорювалася підтримка України. Є результати, тому що, наприклад, Велика Британія передасть Україні сто тисяч дронів до кінця дві тисячі, до квітня дві тисячі двадцять шостого року, інвестує триста п'ятдесят мільйонів фунтів або чотириста сімдесят три мільйони доларів, щоб збільшити поставки дронів в Україну. Німеччина теж виділяє пакет п'ять мільярдів, це на наступні роки, під виробництво далекобійних систем, зокрема і дронів та інших засобів ураження, які даватимуть можливість бити по ворогові. Бельгія, Нідерланди та інші країни Європи включаються і будуть постачати в тому числі і катери безпілотні та інші види озброєнь, що теж е, дуже важливо. Тобто Рамштайн продовжує працювати, на ньому знову не було міністра оборони Сполучених Штатів Гегсета, але разом з тим е, фактично це працює. Ну і Власне кажучи, в НАТО підтверджують участь України в червневому саміті в Гаазі, але там зараз обдумують формат таким чином, щоб не викликати роздратування Трампа десь присутністю президента України. Ну це не дуже мудре рішення, тому що, як ми побачили під час церемонії похорону Папи Римського Франциска, коли відбулася зустріч президентів Зеленського і Трампа, то нічого не сталося якогось екстраординарного, все було гаразд, поговорили, причому, що таке було сподівання, що ця зустріч дасть певний прогне, прогрес. Тому я думаю, що навпаки потрібно дати можливість, аби такі контакти і зустрічі відбувалися. Ну і Трамп теж летить на саміт НАТО, в Білому домі це офіційно підтвердили, тому дійсно можливості зустрітися там буде. Тим часом Україна досі отримує від США допомогу, яка була погоджена колишньою адміністрацією президента. Щодо нових постачань ще немає навіть рішень, та навіть невідомо, чи вони будуть, адже Трамп робить кроки для завершення війни та хоче, аби Україна отримувала фінансову допомогу від Європи. Натомість обмін розвідданими та стабільна система Starlink забезпечується як раніше. Це говорить це посол США при НАТО Меттью Вітакер. Тобто він каже про те, що Трамп не хоче фінансувати зараз Україну, хай фінансує Європа і озброєнь поки що не дає для того, щоб нібито схилити Україну до миру. Ну він же ж так, це треба перефразувати. Ну ми не даємо зброю, тому що хочемо, щоб війна зупинилася, щоб Україна припинила проведення операції і так далі, але думаю, що цього не буде. Ну але, про що зазначив Вітакер, обмін розвідданими, стабільна робота Starlink забезпечується. Ось це, я думаю, що і була та основа, яка теж допомагала і продовжувала, продовжувала надавати інформацію Україні, що й допомогла зробити операцію «Павутина» ще більш успішною. Ну, захоплені від операції «Павутина» сенатор США Блюменталь, який порівняв проведену ес бе у на території ер еф операцію до операції з ліквідації Усами Бен Ладена, про це пише Політико. Тобто, власне кажучи, доволі таки є у нас підтримка. Ну, а Маск все більше критикує Трампа, він розкритикував законопроект Трампа про бюджетні витрати. Я не можу більше цього терпіти. Цей величезний, обурливий, набитий жиром, непотрібними витратами бюджетний законопроект Конгресу – огидна гидота. Огидна гидота, каже Маск. Ганьба тим, хто за нього голосував, ви знаєте, що ви вчинили неправильно. Ну от, власне кажучи, Маск все більше публічно виступає проти Трампа, що теж було прогнозовано, що їхні шляхи розійшлися.
Ну а, друзі, ми попри все з вами впевнено і з Божою допомогою крокуємо вперед. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, бережіть себе. Слава Україні!